Друзі, ось так виглядає цей автомобіль. Е, Можна сказати, що тільки з контейнеру. Також ще на ньому присутні сліди е, плівки. Автомобілі, коли грузяться в контейнер, вони їдуть без коліс, їх знімають, потім, як правило, накидують на три або на чотири болти такий автомобіль і їх забирають. Тобто тут вже ми зробимо дотяжки. Е, Самі ковпачки теж в автомобілі. Тобто в сухому залишку що ми маємо? дванадцятий рік, Q п'ять, дев'яносто чотири тисячі пробігу, а три нуль T D I, нічого не фарбовано по кузову. Ось в S-Line, на панорамі, на безключовому. Ось на чорному салоні електрорегулювання сидінь, чорні вставки. Є ось цей модуль акустики, немає Бенолсона. Ось ось такий кастомний монітор, кермо, пам'ять сидінь, панорама, документи, як я вже казав. Ось поличка, килимки. Ну, по автомобілю в дорозі, повторюсь, дуже класно він себе почуває, тому що видно, що автомобіль обслужений, що нічого не стукає, що нічого не гримить. Ось, прикольний, сподобався. Я, чесно кажучи, не очікував. Ну, на Тігуані другого покоління таких відчуттів немає, тому що саме між цими автомобілями обирали замовники, врешті-решт зупинилися на трьохлітровому дизельному двигуні. Ці, до речі, двигуни дуже в ціні, там на Туарегах, на, ну, фактично на всій лінійці ВАГ, де вони стоять, вони дуже рахуються надійні і хороші. Якщо вас цікавить підбір авто з Кореї, ви розглядаєте щось для себе звідти, то можна це реалізувати за допомогою нашої компанії. Звертайтеся, буду радий співпрацювати.